Сьогодні 9 травня. Ми з Тошкою вже на дачі. Ось так у нас затишно. Ось грубку запалили, щоб тепленько було. Ось так у нас. Ось так. Тошка вже влігся, він стомився. Да, Тошенька? Тош. Тоша, ти стомився? А? Хочеш поспатки? Да, маленький мій собачка. Хороший такий, стомився він. Хорошенький, да? Тошку. Ну, відпочивай, відпочивай. Нагулявся сьогодні багато, да? Хорошенький песочок такий. Відпочивай, відпочивай. Так. Ось у нас так.